Доброго дня, мене звати Катерина Скороход, і сьогодні ми поговоримо у цьому відео про те, як аналізувати кількісні дані. Отже, найперше, що потрібно зробити, це підготуватись до аналізу даних. Що це таке? Скоріше за все, якщо у вас немає глибоких соціологічних знань і для цього спеціальних програм, вам потрібно і ви будете користуватися Excel. Це насправді зручна форма для того, щоб аналізувати відповіді, які ви отримали з анкетування. І що ми робимо з цією табличкою Excel, де у вас є ці відповіді? Нам треба почистити масив. Масив – це ось ці дані, які у вас опиняються в табличці після того, як ви отримали відповіді з анкети. Найперше, що ми дивимося в масиві, це те, хто відповів на наші запитання. Нам важливо зрозуміти, чи ті умови для вибірки, які ми ставили, чи вони виконались. Іноді нам важливо, щоб, наприклад, взяло участь 200 приватних підприємців. І нам не важливо розподіл віковий, а іноді важливо. Тому ми дивимося, чи ці умови вибірки дотримані, і потім, в залежності від цього, приймаємо рішення, так, як ми далі аналізуємо. Далі ми дивимося, на які питання люди не відповіли. Можливо, є питання, на яке, наприклад, 25 чи більше відсотків ваших респондентів не відповіли. Це значить, що це питання не спрацювало, і ви тоді для себе вирішуєте, і, скоріше за все, ви його виключите з масиву, оскільки велика кількість людей на нього просто не відповіла. Третє, це ми перевіряємо, чи анкета була заповнена випадковим чином. Що це таке? Ну, наприклад, людина втомилась заповнювати анкету або заповнювала її там відволікаючись, і вона, наприклад, на всі відповіді писала 1, 1, 1, 1 або там 3, 3, 3. Ця анкета, ми також її не беремо до уваги і видаляємо всі схожі відповіді. Також часом в анкеті ставляться взаємовиключні запитання. Що це таке? Наприклад, ви питаєте в анкеті, де людина проводить свій час і як, так, дозвілля на своєму районі. А наступне питання, яке йде після цього, це чи є загалом місця чи заклади для дозвілля у вашому районі. І якщо людина на перше питання вам дала відповідь, що так, вона там проводить своє дозвілля в тих чи інших місцях, а на друге запитання, яке питає чітко про ці місця, каже ні, то це, власне, взаємовиключення, тому що людина суперечить сама собі, вона каже, що вона проводить дозвілля, але разом з тим говорить, що таких місць чи закладів немає. Тому ми також беремо до уваги ось такі запитання і чистимо їх з масиву. І останнє, що можна подивитися, це якщо людина не заповнила половину анкети, ми теж це не беремо до уваги і чистимо масив. Виявивши це все, ми чистимо весь наш масив і лише після цього ми переходимо до аналізу кількісних даних. Далі ми поговоримо про те, як аналізувати різні види запитань з анкети. Отже, почнемо з відкритих запитань. Відкриті запитання – це коли є питання, але немає варіантів відповіді. Наприклад, з чим у вас асоціюється Київ?
питання, і люди на нього відповідали або свої варіанти говорили вголос, так, і це записували, або самі вручну щось писали. Що ми робимо з цими даними? Ми їх класифікуємо. Тобто ми дивимося на весь масив даних по цьому питанню, тобто що відповіли люди на це запитання, і класифікуємо, наскільки це можливо, групуємо, тобто ці дані під кілька категорій. Наприклад, якщо асоціація з містом Києвом у вас у більшості респондентів це Дніпро, каштан і київський торт, і це згадували всі, то ви виписуєте ці три відповіді і показуєте відсотки, скільки людей згадало про це як асоціацію з містом Києвом. Інші відповіді можна класифікувати так. Наприклад, якщо у вас люди згадували про те, що у них асоціація з містом Києвом – це церкви, Софія Київська, Києво-Печерська лавра, то ось ці відповіді ви можете, наприклад, класифікувати в архітектурні пам'ятки. Або ж, якщо люди дають відповідь і говорять про те, що це бари, заклади, кав'ярні, смачна кава, тоді ви це класифікуєте як заклади харчування чи там заклади для дозвілля. Якщо в цих категоріях, коли ви об'єднали, дещо згадувалось кілька разів, наприклад, ми говорили про історичні пам'ятки, і Софію Київську могли згадати кілька разів. Наприклад, у вас 50 респондентів і про неї згадали більше, ніж 3 рази. Тоді варто в цій категорії її не вписувати просто архітектурні пам'ятки, а й також виділити окремо, бо це важливо так, щоб показати, скільки відсотків згадало про це. Наступний тип запитань, і ви можете його побачити на екрані, це категорійні запитання, це запитання з варіантами відповіді. Ми їх не можемо поранжувати якось. Єдине, що ми можемо зробити, це показати відсотками, скільки відсотків обрали ту чи іншу відповідь. Також важливо, якщо у вашому опитуванні брало участь менше, ніж 100 людей, то в дужках разом з відсотками вказувати, скільки саме людей погодилось з тою чи іншою відповіді. Адже, наприклад, якщо у вас брало участь 100 людей, то вже одна людина – це 1%, так? Або 5 – це 5%. Тому важливо для того, щоб не маніпулювати даними, щоб ви разом з відсотками десь або там на інфографіці чи в вашому питанні в дужках зазначали і кількість респондентів, які обрали ту чи іншу відповідь. Іноді в категорійних запитаннях є варіант відповіді інше. Такий варіант запитання ви можете побачити на екрані. Що ми робимо з оцим інше? Ми робимо з ним те ж саме, що й з відкритими запитаннями. Ми спочатку категоризуємо всі відповіді інше, і якщо, наприклад, згадували щось більше, ніж 3 чи 4 рази, ми також при тому, як візуалізуємо відсотками, скільки обрали той чи інший варіант, ми пишемо. Наприклад, питання, яке ви бачите на екрані, про вид транспорту. Якщо в інше кілька разів згадало самокат, то ми його виносимо як самокат Пишемо, скільки відсотків обрало це, і далі пишемо інше все, що згадувалось менше, ніж ту кількість разів, яку ви обрали, наприклад, там 3 чи 4 рази. Наступний вид запитання – це питання, які можна проранжувати або оцінити. Там вас зазвичай просять показати, наскільки ви погоджуєтесь з чимось чи не погоджуєтесь, і як зрозуміти, що це оці питання, які можна проранжувати, там є якась середина. Що значить середина? Це тобто є твердження, де є два з негативною відповіддю, одне посередині і два з позитивною. Приклад ви можете побачити на екрані. Питання може звучати так. За останні 3 місяці, наскільки ви задоволені емоційним аспектом ваших романтичних стосунків? І варіант відповіді. 1. Повністю незадоволений. 2. Переважно незадоволений. 3. І задоволений, і незадоволений. 4. Переважно задоволений. І 5. Повністю задоволений. Тобто, як ви бачите, тут є 5 варіантів відповіді, і у нас є одна серединка. А що ми робимо з цими питаннями? Ми також можемо показати їх відсотками. Ми можемо або показати до кожного варіанту, там одинички, двійки, трійки, четвірки, п'ятірки, відсотки, або можемо об'єднати. Наприклад, показати, скільки обрали варіант 1, 2, скільки обрали варіант 3 і скільки 4, 5. Ми можемо об'єднувати 1, 2 і 4, 5, оскільки там схожий зміст відповіді. Також, що важливо саме в цих запитаннях, те, що у них можна порахувати середнє. Взагалі в соціології і в соціологічному аналізі є кілька видів середніх. Ми поговоримо зараз про те, що ви можете зробити самі, це, зокрема, середнє арифметичне. Для чого нам це середнє арифметичне? Порахувавши його, ви можете також порівняти так, наскільки важливою для певних людей було та чи інакша аспект у романтичних стосунках. Це питання, про яке ми говорили, яке ви бачите на екрані. І останнє, що ви можете також зробити з відповідями в вашій анкеті, це подивитися розподіл відповідей на питання в певній структурі. Наприклад, у віковій структурі, скільки людей певного віку вважають так чи інакше, або скільки людей певної статі відповідають на це запитання так або так. Також соціологи ще при аналізі дивляться, що може впливати на, наприклад, вибір людини, так, чи що вона проводить там своє дозвілля в тому районі. Але для цього потрібно мати і глибші соціологічні знання, і спеціальне програмне забезпечення, тому якщо ви хочете зробити такий глибший аналіз, вам для цього потрібно залучити спеціальних аналітиків або експертів. Отже, в цьому відео ми поговорили про те, що важливо перед початком аналізу кількісних даних почистити ваш масив, а потім, власне, приступати до аналізу. У нас є кілька видів запитань, і їх можна відповідно до типу по-різному продемонструвати і проаналізувати. Бажаю вам успіхів і гарних досліджень, і до зустрічі в наступній лекції.